Історичний пісенний конкурс, який змінює долі дітей зі всієї Європи. Проєкт, що дарує неймовірні емоції, унікальні можливості
Євробачення змінило моє життя.
та відкриває для всього світу нові імена юних зірок. У час, коли наша країна переживає важкі часи, а українські діти втрачають шанс на нормальне дитинство, команда дитячого Євробачення прагне подарувати їм такі бажані миті радості та щастя.
Музика завжди мала потужний меседж. Вона підбадьорює і дарує надію.
Дитинство – це про широкі горизонти. І дуже не хочеться, щоб в цих умовах війни діти звужували свої горизонти.
Вітаю на національному відборі дитячого Євробачення України. Вперше за всю історію конкурсу ви разом з нашими юними учасниками пройдете пліч-опліч усі випробування на шляху до європейської сцени. Ще більше закулісся, радісних моментів та важливої підтримки у щоденниках дитячого Євробачення. Усім привіт! Вітаю в шостому і останньому щоденнику дитячого Євробачення. Сьогодні ви побачите, як проходить підготовка до фіналу національного відбору, як справляються з переживаннями наші юні артисти і з якими викликами вони стикаються. Не дитяча боротьба на дитячому Євробаченні. За мить ми дізнаємось, в якому порядку учасники національного відбору дитячого Євробачення двадцять двадцять чотири вийдуть на сцену, щоб боротися за право представляти Україну на міжнародній арені в Мадриді.
Зараз відбудеться дуже важливий момент – жеребкування. Ми будемо знати, за яким порядковим номером ви будете виступати у фіналі національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири. Воно відбудеться для справедливості в алфавітному порядку за вашими прізвищами. Анастасія Білібова, починаємо з тебе.
Мені було взагалі без різниці, який витягнути номер, але не номер три. Номер два. Я б не хотіла, щоб в мене був третій номер, бо в минулому році я вже під ним виступала. Я дуже задоволена.
Ну що, Ангеліно, давай.
Я трішки хвилювалася, не хотілося номер перший. Це номер...
Шість! Ти будеш завершувати це шоу.
Да. Я була дуже щаслива.
Вероніко.
Ем...
В мене третій.
Номер три. Вітаємо.
Саме для мене третій номер – це удача. Тому що першим, другим завжди виступати, ну, якось нервово відкривати.
Ілля. Давай. З Богом. Так.
Хоч би не першим, боже мій. Це така напруга немаленька.
О, Боже.
Перший, дуже класно, коротше. Universe дуже супер. Вообще. Не, ну, не повезло, не фартануло.
Відкривати шоу – це досить класна річ, і тебе сто відсотків запам'ятають всі.
Я думаю, я буду хвилюватися дуже сильно.
Артем Котенко. Ну, давай.
П'ять.
Номер п'ять.
Головне не номер, а головне виступити гарно та щоб сподобалось глядачам.
Тепер я. Я очікувала четвертий чи третій і вийшов, що четвертий.
Номер чотири. <laughs> Я вам бажаю успіху, щоб не було хвилювання, я вас відпускаю готуватись далі до ваших виступів.
Ну а просто зараз учасників національного відбору дитячого Євробачення двадцять двадцять чотири чекає зустріч з креативним продюсером і робота над сценічними образами.
Зараз у нас дуже важливий етап в підготовці до нашого концерту, до нацвідбору, підготовка костюмів. Ми зараз поспілкуємося обов'язково з дітьми, почуємо їх бачення і розкажемо своє бачення. Маємо зробити так, щоб дітям було комфортно, зручно і реалізовувати будемо те, що їм сподобається. Боже мой, хто це йде такий модний? Ілля прийшов, як завжди. Такий весь модний парубок такий ходить, він весь такий е- на такому легкому-легкому вайбі.
Моя пісня дуже класна, драйвова, вона також о космосі. І я думаю, там були б класні якісь такі окуляри з космосу. Я б хотів, типу, я- якось з ними таке зіграти, типу, їх вийти там. Опа, і потім в публіку таке най.
Що на? Нащо в публіку?
Хтось спіймав.
А, типу фанати, і тобі ти фан...
Ну да, ну, ну типу, да.
Ох ти, десь, суперстар. Який костюм робив?
Мені дуже подобається стиль Макс Барських.
А саме який виступ, який кліп чи що?
М, зараз, можна я покажу?
Покажи. О, це комбез.
Сподобався його стиль там. Думаю, що треба, треба в чорному.
В чорному?
Ну да.
Ні.
З кольором питання було.
Ось бачиш, у нього світлий костюм. Він на темному фоні, як його видно.
А представ, ти будеш чорний.
Ну,
Ну давай, тебе вдягаємо в чорне, а балет вдягаємо в це і побачимо, кого буде видно.
Балет.
Ну. Він має бути дуже помітним, дуже яскравим. Він в своєму номері має бути зіркою. І пацики там навколо тебе проїдуться. У нас буде, типу, як комп'ютерна гра. У тебе буде місія потрапити на Євробачення.
До мети.
Легко, да? Інколи діти, от вони в своїх фантазіях не до кінця там, зрозуміли, як вони хочуть виглядати. То просто вони дивляться якісь там модні картинки, і їм здається, що це там прикольно. Але образ має бути цілісним, має там відповідати пісні, ідеї. Е- і це важливо. Хтось заходить до нас в гості. Привіт!
Добрий день.
А що ти нам подарунки принесла?
Не зовсім це під мою пісню.
Під твою пісню?
Так. Моя пісня про мамине намисто. Я вважаю, що це символ, це наша сила, сила України. Коли ми їхали в Київ вчора, і я собі думала, яке в мене буде сукня яка. І я одразу вирішила, що в мене буде сукня з намисто білим. Різні кольори є. Є білий, є чорний, і біле – це наше життя. Чорне – це війна. Я вважаю, що мамине намисто – це оберіг, можна казати.
А можна я поміряю?
Так.
Да?
Але я хочу, щоб воно було більш, більше трошки. І щоб, коли я співала, в мене з намиста йшло світло. Я хочу, щоб на всіх нотах таких красивих, в мене є там ноти високі, там I saw the light. Є, я хочу, щоб світилося.
Мені це дуже сподобалось. Але це не все, що буде в номері. Дещо я використаю а, з їх а, пропозицій. Мені сподобалась одна з їх ідей, і ми втілимо це в життя.
Добрий день.
Привіт! Ти сама?
Да.
Ні одної, ні ящериці нема, ні жаби, ні равлика.
Ось це чудо так в мене і з'явилося. Е, ізначально на два тижні, але вже майже рік.
Прикольно. До речі, той раз Вероніка, коли до нас приходила, то вона приходила з жабкою.
Ти така у нас дуже творча особистість. Тому ми вирішили зробити тебе десь витонченою,
Що? Що?
але десь не гусьом.
У мене завжди образи якісь жорсткі, дуже, типу, рокерські.
А, ну, типу, не про витонченість.
І який образ ти собі вигадала?
Це повинен бути чорно-білий образ.
Ми співпадаємо. Наша ідея і твоя співпадає. Далі.
І, можливо, якісь там елементи, маленькі вставочки жабок, кажанів і гуся.
Левин. <laughs>
Такий хвіст, і типа ква-ква, ні, кря-кря.
Мрії.
Мрій сміливо!
<laughs>
Ну, не про балет трішки.
Я з командою максимально стараюся підібрати такі для них ем, гармонійні речі, які просто з них виходять. От ще думаю, знаєш, от тобі можливо додати сюди ще якусь е, м'яку іграшку. У нього там, типу, обірване вухо там було, трошечки такий покоцаний.
Швиряний.
<laughs> Я бачу, тобі подобається все, да?
Мені подобається.
Вона найнезвичніша учасниця, яку я бачив за весь наш відбір, за весь наш кастинг е, цього року. Незважаючи на те, що її е, улюблений колір чорний, її внутрішній світ неймовірний і яскравий. І в постановці саме цього і захотілося, це захотілося проявити.
Добрий день.
Привіт! Як справи?
Все добре.
Як би ти хотів бути одягнений в своєму номері?
Я не знаю, я, до... я довіряю більше стилістам, але щось яскраве. В пісні йдеться в першому куплеті «Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни». Бо зараз під час війни де... деякі діти можуть не бачити ці кольорові сни. Хочеться додати барв, щоб відчули цей посил, який я хочу донести всім людям.
Так, представляємо тобі наше бачення. А колір буде такий.
Коли я побачив, що вони там накреативили, я був в шоці. Це дуже красиво.
І ще у тебе буде висіти жовта така, жовта банданка. Хочемо додати в його номер і в його костюм е, національні кольори, що у нього пісня про дім. Хочеться навіть костюмом підкреслити ідею його пісні.
Це дуже красиво, бо воно яскраве, воно дуже імпонує мені.
Настюша, привіт!
Добрий день.
Мені б хотілося почути, можливо, у тебе є своє бачення.
Образ для артиста дуже важливий, передає перше бачення людьми про нас. Я б хотіла щось дуже яскраве, комбінезон або якась сукня. Дуже цікаво, як ви мене бачите. Було трішки хвилювання, бо не знала, якою мене бачать і який образ мені хочуть зробити.
Це просто форма.
Угу. Схожий на минулий рік <laughs> трошки.
Дівчина я сильна, я Вона непохитна.
Ні, повір, він буде не схожий на минулий рік. Буде зовсім інший. Там єдина схожість в тому, що у неї будуть штани. Ми дуже хочемо підібрати максимально яскраві кольори тканин, для того, щоб це було прям, от правда, яскраво, як ти. Весь номер буде дуже яскравий, побудований на різних кольорах. Ми її прям по-іншому представимо. Зараз нам треба зняти з тебе мірочки.
На жаль, в цьому році в мене вже останній шанс бути на дитячому Євробаченні, але я дуже надіюся, що це буде переможний рік і переможний костюм.
Хто тут до нас прийшов?
Добрий день.
Привіт! Який буде плаття будемо тобі шити?
У мене пісня «Плачуть янголи».
Угу. Вона сама от така настільки світла, така тендітна, ніжна, як той янгол.
І я думаю, можна плаття янгола.
Який колір?
Я думаю, можна білий колір.
Ангеліна прийшла а, уже теж з ідеєю, але трошечки таке бачення її костюму трішечки стереотипне. Бачення янгола. Можливо, з чимось розбавити?
Так.
Повністю все, що ти чорним бачиш, буде рожеве. Зрозуміло, що я там показую якусь картинку, якийсь референс. Певні деталі ми міняємо, вигадаємо, щоб це було цікавіше і якісь е, цікаві форми додамо. І з твоїми блакитними неймовірними очима це буде прям м, красиво.
Мені дуже сподобався, навіть такі колись я такі про такі навіть мріяла. Вони мене відчули, і це дуже класно.
П'ятьорік. А ще ми там тобі зробимо ще прикольчики різні.
Добре.
Ну то вже з Данією в залі. Цікава у нас вийшла зустріч з дітьми. У нас будуть дуже круті образи, які будуть підкреслювати наших учасників, які будуть їм допомагати відчувати себе впевненими на сцені.
Попереду завершальний етап підготовки до фіналу нацвідбору дитячого Євробачення двадцять двадцять чотири. Робота над постановками. Разом з хореографом-постановником фіналісти нацвідбору працюватимуть над тим, щоб зробити свої виступи максимально яскравими.
Основна задача стоїть зробити максимально круті номери, в яких наші учасники зможуть себе класно проявити.
Я б схожий на тебе? Так і будемо працювати. Боже, Ілюха — це взагалі такий персонаж. Якщо він зазнає якоїсь десь невдачі, він швидко це, про це все забуває і йде далі. Да? Він е, step by step строїть своє гарне е, життя. Будував космічний корабль.
Так, я вже з Ілон Маском.
З Ілоном Маском домовився про перемогу. <laughs> Супер, ну це гарно. Який супер впевнений в собі, і це дуже відчувається.
Імпровізувати – це моя улюблена справа.
Я себе почував на сто відсотків вільно, тому що я дуже щасливий зараз бути вдома. Це сталося завдяки Євробаченню. Коли е, почалася війна, ми вирішили к родичам в Швейцарію їхати. Мій батько залишився тут, у, в Україні. Мені складно жити без батька.
Мікрофон! Мікрофон! Yes! В тебе є мікрофон, не забувай. І ти співаєш. Що мені потрібно? Дуже багато акцентів, які ми далі теж будемо виділяти. Додайте в кінці ручки. А, да, одна рука, яка може дати тільки вгору. Добре?
Євробачення – це дуже класний досвід.
Ти не боїшся сцени, і тому мені здається, що ми зможемо зробити максимально космічну танцювальну шоу-подорож. Я думаю, що Ілля прислухається до всіх порад моїх на репетиціях, і ми з ним відточимо всі рухи танцювальні, відточимо його позиції, його посмішку ще більш е, підсилимо, і його цей такий вайб, яким він зарядить всіх телеглядачів на національному відборі. Поїхали! сім, вісім, Spaceship! Yes.
Що ви для мене придумали?
У тебе така пісня, яку хочеться цю пісню обійняти. Тому для тебе ми підготували номер дуже теплий, в таких пастельних тонах.
Я бачу дівчат.
А чого ти хочеш, щоб тобі допомагали?
Позаду мене підготовка така, і це буде ще красивіше виглядати.
Ага.
Ну, тому що раніше в мене не було такої можливості, я співала сама на сцені, одна. А зараз є можливість на Євробаченні виступити з балетом. І я дуже хочу цією можливістю скористатись. Доля, що моя цвіла і я.
Не закатуй очі, не закатуй.
Намистинка доброті, а яку візьмеш ти.
А, на улипці. Yeah, да. А, Злата завжди трішечки максималізує, гіперболізує свої емоції. Ти співаєш, в тебе пісня про маму, пісня про щирість.
Мене намисто одягну, і до неба руки простягну.
Більше, більше, більше!
Мама.
Найголовніше робити те, щоб вона була собою. Ми направимо тебе, і все буде супер. Пісня про мамине намисто – цей меседж, який зрозумілий всьому світу. І тому їй не потрібно виходити або входити в якийсь образ е- співачки, а їй потрібно реально заспівати як для своєї мами.
Для мене нічого нема складного. Мамине намисто, що доля моя, доля моя, доля, що моя цвіла і я.
Супер, це вже супер.
Я зроблю все на фіналі Євробачення, я все зроблю, що він мені скаже. І додам свої фішки.
Наскільки я зрозуміла, танцівниці я. Круте шоу світлове. Подобається.
Віро, дуже ти... Те, що тобі подобається, це класно. Але треба е, ще пропрацювати, потрібно буде реагувати на всі акценти музичні.
Е, ну, Даня і Женя розуміють, що вони хочуть, я поки що ще ні.
Ляльки яскраві фарби для мене вони пусті. Я люблю жабок, кажанів і не боюся змій.
Супер!
І всі знають в школі, що мій колір чорний. Я зроблю школу і зустрінуть в школі.
Вона буде працювати з реквізитом в номері. Коли темпоритм музики змінюється, то вона повинна хоча б робити якісь точки, змінювати настрій, можливо, десь піти вниз на затяжці, десь піти нагору на, на зростанні музики. Тому їй потрібно відчувати цю пісню.
And I don't look so sweet, but I feel what I feel. I hear my special rhythm.
І поки ти не доспівала, ти не йдеш.
Треба якось з нього елегантно спуститися.
Е, да,
Боже.
вона дуже старалася.
Я вже собі це промалювала, я вже трошки бачу, як це буде виглядати.
Ти в номері робиш ну майже все, що завгодно, тільки по узгодженій схемі. Добре?
Ці всі питання, зауваження, треба їх ще продумати, проаналізувати, і тоді вже у мене буде крутий номер.
Сьогодні у нас починається перша репетиція. У тебе такий кей-поп український стилістичний номер. Ти повинен бути сильним в цьому номері. Сильним по-українськи, сильним танцювально.
Це буде дуже стильно, дуже круто, дуже сучасно виглядати.
Впораєшся з вокалом?
Думаю, так.
Супер, погнали.
Ну, я прийшов веселим, зарядженим на працю. Вона складна тим, що там дуже швидко все треба та дуже чітко все робити.
Бачимо такі strong positions і strong dance тут. Чіткі лінії, е, супер синхрон, ідеальний, ідеальний, і щоб це все працювало як один. Сім, вісім, на, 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 на. Ти не рухаєшся цією ногою більше. Просто відчувай трек. Далі зробимо тобі кроки і буде все.
Hear me, hear me now.
Найбільші проблеми – це коли у них йде розкоординація з вокалом, з хореографією, коли їм треба це танцювати. І ось саме ці моменти треба проробити, прорепетирувати.
Не виходило це все швидко робити. Я робила або не в ту сторону, або не з тої ноги. Трішки боюсь, що щось не так запам'ятаю і все.
Пісня дуже яскрава в тебе, дуже танцювальна.
В мене в репертуарі є різні жанрові пісні, але мені дуже подобаються саме танцювальні та позитивні, бо я люблю нести гарний настрій та емоції людям, глядачам.
В тебе повинен бути балет, номер повинен бути дуже динамічний. Зараз мені потрібно подивитися, як ти відчуваєш пісню.
Раніше декілька років тому я не думала навіть чому. Зараз нерви, гормони, покиньте мене саму, сумую я.
Не забувай, що ти дихаєш, дихаєш. Добре, я зрозумів. Зараз, Настюша, ти як запалила з куплету, так ти і увійшла в приспів. А нам потрібен розвиток. Ми, як і саунд-продюсери, хотіли підкреслити їх самовиразність і хотіли, щоб вони розкрили себе. Е, мені потрібно, щоб ти йшла. Ліва, права, ліва, степ.
Важко, бо це не мій стиль танців трошки.
Давай, Настюш, сюди теж до нас. П'ять, шість, сім, вісім.
Ці танці мені даються не так легко, але я їх теж точно зможу вивчити.
Пробуємо. Е, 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 five, six. Ти не забувай, що ти вокалістка, і ти і співаєш, і танцюєш. І вони ще не професійні артисти, і вони інколи забувають, і це завжди так дихати. А їм потрібно дуже гарно співати, бо Євробачення, по-перше, це вокальний конкурс. Це буде такий світлий номер. Зараз що мені потрібно? Мені потрібно, щоб ти все рівно в номері не стояла. Можливо, трішки треба буде вийти в танці. Я розумію, що буде плаття, але з плаття теж можна рухатись, робити акценти, позування. Ти вже на сцені. Ти вже на сцені і вже ти будеш співати.
Don't cry, I won't lose you. And all that lies one they've done for you.
Є камери ще там і там.
Tears don't dry, so one drop this time.
Наприклад. А є ще там, внизу.
There's no
Постійно опускає очі, ховає їх, да? А потрібно, особливо вона ще сама на сцені, їй потрібно передати свій погляд для телекамер, потрібно всіх закохати в себе. Ти дуже тендітна дівчинка, дуже реально як янгол. І тут треба поєднати і цю милість, щирість свою, і повинні бути такі яскраві очі, щоб вони пробивали через всі камери. Можна, да, зафіксувати погляд, щоб тебе всі бачили. Тут же треба буде танцювати трішки. Тільки так, щоб тобі не заважало твоїй діафрагмі.
Всі поради використаю для себе, щоб на концерті все пройшло чудово.
Це насправді дуже важливо, і це фінальний вже такий ривок до нацвідбору. Мені здається, взагалі з кожним роком діти все більш прогресуючі, і тому цього року взагалі вони готові розривати, поїхати і гарно представити Україну на Євробаченні в Мадриді.
Таким був шостий щоденник дитячого Євробачення. Вже дуже скоро ви всі станете частиною історії дитячого Євробачення і власноруч оберете учасника або учасницю, який або яка представлятиме Україну на європейській сцені. Тож обирайте тих, хто мріє сміливо.